Доброго дня. Ми звертаємося до нашого глави уряду, президента України Віктора Федоровича Януковича, глави Полтавської обласної держадміністрації Удовиченка з питань добросусідства, значить, по вулиці Тургенєва, 30 і 28, селище Градизьк. Значить, на наше прохання, звернення до Градизької селищної ради допомогти, значить, вирішити питання у спорі, який виник між сусідами по вулиці Тургенєва, 28 і 30, не увінчалося успіхом, і ми вимушені сьогодні, значить, засняти цей весь епізод і з відповідними документами звертаємося до високопосадовців, які повинні вплинути на рішення цього питання. А сьогодні ми приїхали на подвір'я Надії Федотівни Компанієць, яка заявила до нас клопотання про допомогу. І сьогодні ми присутні тут біля цієї будівлі і хочемо показати іменно ті порушення, які є, на її думку, по висновку, значить, відповідних структур. Це і пожежна інспекція, це і архітектурна, значить, служба району. Зробили висновок, що дійсно питання самочинного будівництва, питання, значить, які є підняті у заяві, значить, Надії Федотівни, вони підтверджуються. Але ж селищна рада, вона не допомагає в цьому питанні. Тому я думаю, що Надія Федотівна зараз коротенько розкаже іменно, з чого почалося і як на сьогоднішній день вирішується це питання.
Я хочу сказати, що почалося це порушення будівництва з того, що сусід мій Герасименко Микола Олексійович, не питаючи мене, хоч я не закон, звичайно, але без дозволу якихось відповідних структур перше почав будувати кочегарку. Ні, я вибачаюсь, гараж. От.
Він, значить, виходить, коли я почала йому пред'являти претензії, ну, звісно, захисту в мене ніякого, він мене облаяв, все було постійно ці всі роки, що я з ним якісь там зауваження. Зверталась я по цьому поводу до селищної ради, це було давно, тоді як він будував. Прислали лист за 2 метри. Але я була в відпустці, десь відлучилася, не було мене 2 неділі вдома, я приїжджаю, гараж стоїть. Почала ж знову казати, знову ті ж самі нецензурні слова. Зверталася я з цим питанням останній раз у березні місяці 2012 року до головач Таїси Олексіївни, це технік-будівельник в Градизькій селищній раді. То вона сказала, що мені робити, мені в суд подавати, чи ви допоможете. То вона сказала, не треба подавати в суд, бо це дорого, він кинеться робити документи, він їх не зробить без твоєї згоди. Але документи, як на цей час, ці будівлі не узаконені. Але у грудні 2012 року вони зареєстровані. Приїжджали з бити, я виходила, тут вони не заміряли. Тут було раніше замірено це все, коли робився план на газ. Коли я спитала, чи без моєї згоди мають право тут щось робити, моя згода потрібна, то цей спеціаліст сказав, ні, згода не потрібна. Кажу, так мені цей гараж мішає, я його буду розбирати, розбирайте. Ну, технічний паспорт зробили. Ну, далі, чого нам мішає ця будівля? По-перше, біля двору вона виходить більше, ніж на метр за красну лінію. Ось красна лінія, забори. Ось фундамент. Далі бетонні перемички йдуть ось. Далі висипана земля, було ще грампильно, вони одгорнули. Ну це все одно нічого не дало, так як моя територія біля мого двору, вона, от воно йде отак згори і повинно ж туди стікати. Перегорожено, значить, в мене постійно отут вода. Вода прямо під самі ворота. І навіть на дорозі стоїть там. Віра Дмитровна приїжджала до мене часто, бачила, що проти двору теж не можна приїхати. Для того, щоб тут вода не стояла, мені треба висипати коло двору. Висипає біля двору, вода йде сюди. Значить, для цього мені треба піднімати, як сказали мені спеціалісти, мені піднімати забор, оце все ламати і піднімати. І за того, що цей господар порушив правила будівництва, вийшов на дорогу. Вийшов за красну лінію і зробив ці перегорожі. Далі. Цей самий гараж знаходиться на межі наших садиб. Все ж так, теж високий, самі бачите. Те ж саме, значить, водозатримання в дворі. Он, будь ласка, подивіться, хата цвіла, подивіться, до яких пір. Там постійно знаходиться вода. Витікати їй, звісно, треба тільки ж по межі. Нема куди. Ну я вже тепер, оскільки мені сказали, якось мені треба спасатися, я вже там прорила цю канавку. Ну вона туди не потече, тому що там все одно балка, все одно буде тут стояти.
От. І вода, звісно, якщо дощ іде, то вода втає якось скоріше. А якщо така слякоть, така да, весна, осінь, оце все вода, оце отут все. Я вже висипала, оце вже аж сюди стоїть. Тому що я ж кажу, витікати ніяк, туди ніяк. Ну, виходить, там проти того. Ну, будь ласка, подивіться. Це говорить про те, що постійно стоїть вода. Оце такий забор. Він мене повністю устраює.
Надія Федотівна, а скажіть, будь ласка, от відносно цієї споруди, от, коли вона була збудована і...
Ця споруда була збудована у 1994 році. В цей час я знаходилася в Глобино на лікуванні болі цілий місяць. Коли я приїхала після операції додому, я запитала сусіда, що це він зробив. Ну, він знову ж мене нецензурною брання. Як я хожу, так держуся, я, звісно, нічого не можу зробити. А потім у мене з 1994 року по 2008 рік я принесла 6 операцій. По-перше, в мене і я нічим не згоджувалась, і я вірила в те, що спитають мого сусіда, чого ти порушив порядок будівництва і що ти мої права порушив. Ну, вийшло так, що його ніхто нічого не питає, я ніякі двері не можу достукатися. От. А потім, операція – це ж не тільки те, що пішла, мене розрізали. Я хворіла часто і багато, подовгу. Не дивлячись на це, я працювала 41 рік, я ветеран праці. Ну, це, звісно, теж нічого не дає. Ну, я просто говорю про ці порушення. Значить, кочегарка була збудована іменно в той період. Ну, от як вона була підведена? Да, зверталась я у Горгаз, вони підключали газ, кочегарка ця, до цього часу вона не узаконена, вони не мали права цього робити. Там є відповідні документи, що тільки в тому разі, як це прийнято в експлуатацію, де дані документи, що воно правильно збудоване, потім протипожежні норми, інженерні і тому подобне. Воно збудовано, по-відомо, він дав. На хату був його технічний паспорт, на ці будівлі ні. Ну, ось говорить про те, що це може бути так, ось вода, ось газ проведений ось сюди, і далі він виходить, він йде по будівлі. Значить, був наданий технічний паспорт без кочегарки. Зверталася його раз, але вони мені теж неконфіденційно, ми з ним уклали договор, і ми не можемо розірвати без його. А мені ж Захарчук, да, був тут Захарчук по екстреним ситуаціям, то да, порушені невидержані норми, порушені пожежні норми. Ну, порушено, я ж кажу, куди я в Горгаз звертаюся, в Глобино поки що я зверталася. Вон у мене 3 листи, відпис. Вони не мають права мені давати якихось довідок. Довідка про те, що газ підведений у тисяч, да, будівля будувалася десь червень, травень, червень, 94 рік. А газ підведений, документ є на це в Горгазі, у жовтні 1994 року. До цього періоду, 94 року, у нас по вулиці газу взагалі не було. Так що це можна навіть і сопоставити, і навіть це, і документ є про те, що коли він проводився, той газ сюди, коли він підводився. Коли я звернулася в Горгазу Глобино, То мені сказали, що в той час цим усім завідував Кременчук, ми тут не при ділах. І ми не маємо права, тобто порушена пожежна безпека, а це не наше діло.
Добре.
Приїжджав сюди.
Надія Федотівна, тепер скажіть, будь ласка,
Оце ось вода, я ще минуточку. Оце що, оце ж виходить, що це все вода, оце ось в мене вода тут, газова колонка. Це я перегорожую, перегорожую. Оце все біжить сюди.
відносно цього забору, що ви впливає на вас?
Що впливає? Значить, довгі роки, з того часу, що ми його зробили, ми заразом платили за нього гроші. Був ось такий забор, сітка робиться. Вона мене повністю встраювала. Для чого такий забор ми сусідами? Просто, щоб був кордон, як сказати, щоб кури не... Ой, вибачте. Щоб кури там не перелітали, ну, щоб там щось. І тіні, ніякої тіні не було. Отут у мене росли кущі, ось ожина трошки осталося. О, цвіти, папоротник там ріс. Ну, поставили забор теж, мене ніхто нічого не питає. Я приходжу з суток, була на роботі, приходжу, забор стоїть. Почала цьому показати, що ж ти це зробив, все, ті ж самі нецензурні слова. А що ти мені зробиш? Я загородився. Хоч я не знаю, це як ми городилися, по правилу, не знаю, правила це чи не правила. Але я знаю, що забор повинен бути, от зараз я там читала журнал, як правило, в общем, в кожному районі, то есть в кожній місцевості свій, ну, як правило, це продуваємий забор, сітка рабиця, яка б не мішала затіненню і тому подобне. Тоді це лицева сторона мого двору. От я виходжу, ну подивіться, навіть такий самий вид. Це раз. А потім затінення. От дивіться, який забор, сонце, оце після сонця виходить, отак воно туди, туди йде. Значить, оце в мене все тінь виходить. Ну, от саме такі претензії по забору. Потім забор он валиться. Якщо можна, подивіться, він падає взагалі. Там собака московська, мабуть, сторожова, десь така завишки. Ну, звісно, за мене нижче. То оце як виходжу, зараз вони їх закрили. Дякуючи не допомозі селищній раді, а Глобино, там є такий Гордійчук, начальник цивільної оборони. Дякуючи йому, собака ще закрита. А то я, повірте мені, я виходжу з хати, там забор, хочу сказати, що може собака її не перескочить, не звали. Але я, оскільки я хворію, в мене діабет, в мене гіпертонія другої стадії, я на обліку. Я виходжу з хати, собака на забор губ, у мене так в грудях все перекидається з остраху. І мене терпне, в мене стає волос на голові і на руках, я не можу, в мене ноги трусяться. Оце такі стреси. І скільки я не просила, сусід, будь ласка, закрийте собаку. Собака гуляв і гуляти, будь здорова. Звернувся до селищної ради. Він каже, що він звертався в Глобину міліцію. Я теж зверталася, але каже, це робота місцевого самоврядування. Ну, все-таки Глобино мені помогло у цьому питанні.
Надія Федотівна, зараз ми перейдемо знову туди до будівлі гаража і продовжимо розмову.
Шановні друзі, ми продовжуємо звернення, і сьогодні ми зустрічаємося із людиною, яка підтримує в цьому питанні. Це Віра Дмитрівна Рубан, і вона розповість за те, що як підписували акт по цьому питанню.
Справа в тому, що Надія Федотівна звернулася до голови селищної ради і на сесії у вересні місяці розповіла про свої, так сказати, проблеми по поводу відношення із сусідами. Значить, селищна рада, вислухавши, створила комісію. Комісія була, значить, комісії були присутні четверо депутатів і два представника селищної ради. Технік-будівельник і плановик.
По благоустрою.
Але, значить, мене попросили, значить, голова цієї комісії, Галаш Олександр Михайлович, оскільки ми разом з ним працювали, я інженер-будівельник, працювала довгий час у будівельних організаціях ПМК-70, ПМК-125, виконувала економічні роботи у Банку «Україна». І справа в тому, що довге время працювала судекспертом Глобинського району по частному домоволодінню. І вони попросили мене скласти цей акт. Цей акт, значить, відповідно, були документи прикладені, було обстеження архітектури, було обстеження відповідно до чинних законодавств і відповідно, значить, архітектури, згідно державних будівельних норм.
Пожежна.
Значить, звертаючись на ці норми, я склала цього акта. Цей акт усі депутати підписали, 4 депутати, а, значить, відмовились представники селищної ради. Значить, вони звернули увагу на те, що, значить, я не повинна була приходити до селищної ради і підписувати цього акта, і що цей акт юридично не затверджений юристом. Значить, вказали, щоб їм, будівельникам цим, представникам селищної ради, значить, вказала секретар селищної ради, значить, як її звати?
Галімовна. Наталія Алімовна, Гарагуля Наталія Алімовна.
Наталія Алімовна Гарагуля. Значить, пішла до неї, ідіть до неї, якщо вона дасть дозвіл, ми підпишемо. Пішла до неї, звернулась до неї. Алімовна сказала, я цього акта ніхто вам і не підпише. Він юридично не узаконений. Оце така була моя розмова. Ви знаєте, я була цим надзвичайно наскільки стурбована і Цим поведінка, неадекватна поведінка секретаря селищної ради і співробітників, які повинні були допомогти Надії Федотівні, мене просто збурило це. Це дуже збурило.
Спасибі, Ірина Дмитрівна. Значить, звертаючись знову до президента України, до голови Полтавської обласної держадміністрації, ми хочемо звернути увагу, наскільки наша місцева влада допомагає нам вирішити це питання. Ми, як громадська організація, зверталися до селищної ради. От, відповідно, після того, як вже відбулося судове засідання, і на сьогоднішній день ми отримали відповідь таку, що, ну, вибачте, ми вже ці питання вирішували, і якщо потрібно цій громадянки вирішувати це питання, нехай звертається до суду. От. Але ж роз'ясненні суду було вказано, що іменно повноваження звернення до суду по цьому питанню іменно або у влади, або в місцевого самоврядування. Тобто просто-напросто від цього питання відмахнулося. От. І я думаю, що при тому, що коли це питання візьмуть на контроль наші посадовці, але ми не надіємося на відписку, а лише тільки на вирішення цього питання. От. І я думаю, що це питання на контролі повинно бути не тільки нашого глави адміністрації, от, але і самого президента Віктора Федоровича Януковича.